О. Смерть. Друга глава. Чи є смерть лихом? Люди думають, що смерть – це трагедія. Це не так. Люди, які проживають все своє життя, не відчуваючи життя, це трагедія. Якщо ви помрете, в цьому насправді немає жодної трагедії. Це кінець усім проблемам, з якими ви стикаєтеся в житті. Але якщо ви живі і не відчуваєте життя у всій його повноті, це справжня трагедія. Це дуже гарно виражено у вірші. Говориться Джананам, Джананам Сукхадам, Маранам Карунам. Джананам означає народження або життя. Він говорить, що життя – це задоволення або радість. Це так, якщо ви навчитеся правильно керувати своїм тілом та розумом. Ваш життєвий досвід доставлятиме вам задоволення та радість, але маранам або смерть – це карунам, співчуття. Смерть – це співчуття, тому що вона приносить вам полегшення. Прямо зараз у людей спотворена життєва позиція. Вони не хочуть помирати. Вони не розуміють, що якби ви коли-небудь були б приречені стати безсмертним, і якби у вас забрали смерть, це було б найжахливішим, що могло з вами статися. Якою прекрасною не, яким би прекрасним не стало ваше життя, якщо смерть приходить до вас у потрібний час, вам дуже пощастило. Якщо це приходить пізно, якщо життя розтягується, після певного моменту це буде найгіршим видом страждання. Тоді ви знайдете, що коли прийде смерть, це буде великим полегшенням. Життя потребує певно, певної напруги, щоб продовжуватися. А в смерті є розслаблення. Насправді смерть – це найвище розслаблення. Але якщо ви також знаєте розслаблення смерті, коли ви живі, тоді життя стає зовсім легким процесом. Якщо ми подивимося на життя і смерть як на події з точки зору вашого досвіду, то ваш вдих – це життя, а ваш видих – це смерть. Ви можете поекспериментувати із цим. Зробіть один великий вдих і подивіться на реакцію вашого тіла і вашого розуму. А тепер зробіть один великий видих і подивіться на реакцію вашого тіла, вашого розуму. Ви знаходите у цьому велику розслабленість? Насправді, щоразу, коли у вас накопичується природна напруга, механізм у тілі хоче видихнути. Це те, що ви називаєте зітханням. Це трохи розслабляє вас. Життя потребує певної напруги. В іншому випадку ви не зможете продовжувати в тому ж дусі. Смерть – це повне розслаблення. Ось як це було б природньо, якби ваш розум не виганяв смерть як зло, якби ваші традиції, культури не вчили вас, що смерть – це зло або лихо, якого слід уникати, повірте мені, ви б дихали зовсім інакше. Якщо ви поспостерігаєте за оточуючими вас людьми прямо зараз, ви побачите, що майже у дев'яноста дев'яти відсотків людей видих ніколи не буває повним. Їх розум відкинув смерть, тому їхній видих не буде повним. Вони будуть вдихати, а видих не відбуватиметься повністю. Це одна із причин, з яких, е, через яку з плином часу ви створюєте всередині системи таку сильну напругу, що воно досягає, вона досягає критичної точки, як ментально, так і фізіологічно. Найбільше лихо людського розуму полягає в тому, що він проти смерті. В той момент, коли ви відкидаєте смерть, ви також відкидаєте життя. Ви думаєте, що життя – це правильно, а смерть – це неправильно. Це не так. Життя є те, що воно є тільки тому, що є смерть. Річка завжди утворюється між двома берегами. Але ви стоїте на правому березі і кажете мені, мені не подобається лівий берег, він має зникнути. Якщо лівий берег зникне, річка теж зникне, правий берег теж зникне. Якщо правий берег має бути, то і лівий берег теж має бути. Це схоже на інше питання, чи може бути світло без темряви? Той, хто не приймає смерть взагалі, взагалі не пізнає життя. Якщо ви сидітимете тут і говорит, говоритимете, я не хочу помирати, я не хочу помирати, я не хочу помирати, усе, що відбудеться, це те, що ви не житимете.
Ви все одно помрете. Але заперечуючи смерть, ви також не будете добре жити. Якщо ви боїтеся смерті, ви тільки уникнете життя. Ви не можете уникнути смерті. Зараз, навіть в деяких культурах, сприймається як щось таке, що слід святкувати, а не оплакувати. Зрештою, звідкись тебе випустили на цю планету, в цей атмосферний простір. Усередині нього, який би великий простір ти не займав, це все одно маленька в'язниця. Але смерть – це нескінченна можливість. Тож радість, хвилювання з цього приводу, радісно, радісного хвилювання з цього приводу має бути набагато більше, ніж при народженні. Для того, хто усвідомлює цю можливість, не існує таких понять, як життя і смерть. Життя – це смерть, а смерть – це життя. Вони не відрізняються один від одного. Смерть – це насправді життя в дуже інтенсивній формі. Люди, які пережили моменти великої небезпеки у своєму житті, ясно знають це. Один раз стався такий випадок. Два старика зустрілися в крихітному містечку в Індіані, в США, в місцевому барі. І обидва вони сердито сиділи за двома різними столами і пили. Потім один хлопець подивився на іншого, побачив родимку на скроні іншого. І тому він підійшов до нього і сказав: «Ей, це ти, Джошуа?» «Так, а ти хто такий? Ти що, не впізнаєш мене? Я Марк. Ми разом були на війні». Він сказав: «О, Боже мій!» І вони раптово загорілися. Вони були разом під час Другої світової війни. І з того часу минуло п'ятдесят років. Вони сіли за стіл і почали пити, розмовляти, їсти. Вони бачили близько сорока хвилин бойових дій.
в цих зрадницьких окопах Другої світової війни в Європі. сорок хвилин боїв. Вони говорили про ці сорок хвилин в найрізноманітніших яскравих виразах більше двох годин. Після того, як вони закінчили всю цю розмову, один хлопець запитав іншого: чим ти займався з тих, з того часу? І він сказав: а, я просто був продавцем. сорок хвилин війни вони говорили, обговорювали дві години з великим хвилюванням, а п'ятдесят років життя після цього було просто сумовано, як я просто був продавцем. Ось як це відбувається. Моменти небезпеки – це моменти, коли ви переживаєте і життя, і смерть одночасно. В такі моменти ви усвідомлюєте, що життя і смерть тут одночасно. Це не дві окремі речі, вони знаходяться одна всередині іншої. Життя так влаштоване, творіння і творець, життя і смерть. Все це упаковане одне в інше. Потрібна увага, багато уваги, щоб побачити це. В іншому випадку людина просто живе на поверхні, наполовину живий. Якщо ви не знаєте життя та смерть одночасно, ви знатимете лише одну половину життя. Бути наполовину живим – це завжди катування. Якщо ви хочете жити повноцінним життям, ви повинні дивитися на свою смертну природу щодня, а не тільки тоді, коли ви старше певного віку. Кожен день свого життя ви повинні усвідомлювати, що ви смертні. Справа не в тому, що я хочу померти сьогодні, але якщо я це зроблю, то зі мною все нормально, все в порядку. Я зроблю все, щоб захистити себе, піклуватися про себе. Але якщо мені доведеться померти сьогодні, я не проти. Лише тоді я зможу вийти і жити. Інакше я не зможу жити. Дорогі слухачі,